Добрий день, дорогі друзі! З вами знову Сергій Манжуков. Ось на підщепному господарстві в цьому році, як ніколи, урожайний рік. <laughs> Ну, урожайний рік само собою, плюс обробки були зроблені. Дивлюся, трошки клястер знову починає ось. Але обробки були зроблені. І отакий ось вийшов врожай. Отакі ось обліплені гілки. Абрикоси десь грамів по 80 до 100. Зараз я відійду трошки. Ну, то есть, що я можу сказати, вони обліплені. Як в мене в цьому пін-код обліплений. І ось була зроблена омолоджуюча обрізка. Було зниження дерева, суттєве зниження. І ось ми добилися, тобто я добився такого результату. Звичайно, в цьому році погода допомогла, але я не можу сказати, що я не приложив до цього руку. Тому що погода погодою, а без обробок був би моніліоз 100%. А зараз я бачу, що на гілках вони сухі, тобто зелені, не сухі. Ось я зайду з цієї сторони, може, краще буде видно. Сорт не знаю, не мій. Казав хазяїн, що дуже смачні. Похожі на ананасний шалах, але я не впевнений в цьому. Ну, отака от загрузка. І це не на одному господарстві. Отака от загрузка. Ось я трошки приближу. В принципі, цього хватить, щоб накормити сім'ю, закрити ще угостити друзів або продати. Отак от. З вами був Сергій Манжуков. Ось, абрикос невідомий. Але, звичайно, розмір і загрузка радує. Можемо бачити, ну, просто бомбезний. І це не персики. Реально розмір отакий. Ну, грам 80 до 100. З вами був Сергій Манжуков. Дякую за увагу. До зустрічі. Здоров'я вам і вашим садам.